Мати Хосе помітила, що її син, ще будучи немовлям, не реагував на жодні звуки. Вона звала його по імені, але він не відгукувався. Вони жили в Мексиці. Коли Хосе було 2 роки, вона звернулася за допомогою. Жінка віддала його вчитися у спеціалізовану школу для вивчення мови жестів та мовлення. Вчителька навчила його вимовляти букви та слова. Хосе прикладав свою руку до її горла, коли вона говорила, а тоді він намагався повторити звук своїм голосом. Усвідомлення того, що син не чув її, привело матір до розпачу. «Не плачте», – втішала її вчителька, – «проявіть терпіння, і з часом у нього все вийде». Кожен день Хосе спочатку протягом 2 годин вивчав мову жестів, а потім ще 2 години він навчався в адвентистській школі. В церковній школі його вчили читати і писати, але найголовніше, йому розповідали про Бога. Він ходив в цю школу до 8 років, оскільки там ніхто з учителів не знав мови жестів. Мама відправила його до державної школи до вчителів, які могли з ним спілкуватися. Хосе вперше зустрівся з іншими адвентистами з порушеннями слуху на церковній організації в Адвентистському університеті Лінда Віста. Як приємно було спілкуватися з іншими молодими адвентистами, які зіткнулися з такими ж труднощами. Незабаром Інтерамериканський дивізіон організував свою першу конференцію, присвячену людям з особливими потребами. Провели вони цей захід в університеті Монтеморелос у Монтереї, Мексиці. На конференції Хосе відчув побудження служити Богу у ролі пастора, але він ніколи не зміг би сплатити вартість навчання. Після завершення конференції президент університету зробив несподіване оголошення. Він запитав, чи хоче хтось із вас вчитися тут, і запропонував повністю сплатити за навчання. Хосе розумів, що Бог закликає його до пастирського служіння, і він піднявся. Хосе був першим глухим студентом теології в університеті Монтеморелос. Йому було складно, тому що ніхто не знав мову жестів. Він зосереджено намагався читати викладача по губам. У перший рік він не здав кілька предметів, проте був упевнений у тому, що у Бога на нього великі плани. Хосе провів кілька євангельських зустрічей для людей з порушенням слуху, в тому числі і в місті Мехіко. Кілька церков, які відвідували глухі люди, запросили його проповідувати. Хосе щиро бажає стати пастором. Він мріє вирушити на місіонерське поле для того, щоб допомагати людям з порушенням слуху. Будь ласка, моліться за таких студентів, як Хосе, що бажають робити великі справи для Бога. Дякуємо за підтримку місіонерського служіння.